І так, слава Господу, дорогі друзі! Сьогодні знову програма «Хліб щоденний». І ми переходимо до Слова Божого, адже це є наш хліб щоденний, який нам необхідний для життя та побожності, для нашого духа, душі і тіла. До речі, сьогодні тема піде іменно про тіло, тому що так, ми знаходимося у цьому тілі. А значить, завдяки цьому тілу ми рухаємося, ми говоримо, ми молимось, ми постимось, ми робимо добрі вчинки. І це тіло потрібно, щоб воно мало здоров'я. Дуже правильно говорити, як люди завжди говорять, головне здоров'я, просити в Бога тільки, тільки здоров'я, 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 і Бог мусить дати. І знаєте, як є така поговорка українська: добре їсти, добре спати, і Бог здоров'я вже мусить дати. Хочу вам сказати, це не зовсім так. Не зовсім так, тому що, щоб Бог дав здоров'я, а Він хоче нам його дати, то Він звертає увагу і нам каже, щоб ми звертали увагу на те, що ми їмо. Наприклад, по відношенню до Слова Божого, то Слово Боже необхідне тобі і мені кожнісінький день. Адже і Слово Боже навчить тебе, як правильно харчуватися, яку правильно треба їжу приймати. Тому що наїстися, скажімо, якоїсь неправильної їжі, якоїсь там жирної, там далі, неправильної, неблагословенної, і надіятися, що Бог здоров'я мусить дати, це просто якийсь абсурд. Через те, звертаючись до Слова Божого, я зачитую таке слово в посланні до Тимофія, 4 розділ, 11 вірш. <clears throat> Написано: «Проповідуй це і навчай». Проповідуй це і навчай. Звичайно, я спеціально закликаю до того, щоб звернути увагу, щоб це не було вирваний із контексту якийсь вірш. Звичайно, нам аж хочеться вернутися до того, що ж до цього сказано, що ж потрібно цьому навчати, тобто вчити, та ще й проповідувати про це. Отже, вертаємося, щоб ми не втратили хороший, хороший смисл. Написано, четвертий вірш. Четвертий вірш, це 1 Тимофія, 4 розділ, і з 4 вірша. Все, що сотворене Богом, добре, і ніщо не повинно відкидатися, якщо воно прийняте з вдячністю, тобто вдячно приймати все від Бога.
Тому що, чому з вдячністю? Тому що коли ми вдячні, якщо ще на сьогоднішній день хтось не привик, кожен раз, коли ти береш щось до їжі, тобто до рота, щоб їсти, і не дякуєш за це Богові, ну тоді хочу сказати, що Ісус колись сказав, що віруючи в і в Нього, вони, навіть якщо і смертоносне щось вип'ють, чи з'їдять, чи потрапить у їхній організм, воно їм не завдасть жодної шкоди. Чому? Тому що вони приймають цю їжу з подякою. А в час подяки що вони говорять? Тому що, або по-українськи, адже все освячується Словом Божим і молитвою. Все, що потрапляє в наш організм, все освячується. Або якщо в тебе ще не освячувалося, то нехай освячується Словом Божим і молитвою. Тобто, простими словами, беру і дякую, і благословляю, і знову ж дякую. І дякую, перш за все, Бога. Так як в мене є один італієць, який запрошує в обід до ресторану, щоб поїсти. І я завжди сідаю за стіл, ми разом сідаємо за стіл, тому що там всі робочі такі самі, бо є такі робочі ресторани для робочих в обідній перерив. І я беру перед цією їжею і завжди кажу: Господи, дякую тобі за цю їжу, що ти мені її посилаєш. А тут він же ж говорить, я спеціально говорю ще і італійською мовою, а він каже: ні, ні, ти не Богові повинен дякувати, ти повинен дякувати Массіміліану, тому що це я тобі, каже, його даю. Я кажу: ні, ні, ні в якому разі, навпаки, читаючи оцей п'ятий вірш, що все освячується Словом Божим і молитвою. І кожна ця їжа попадає в наш організм з подякою Богу, перш за все. Звичайно, я тому Массіміліану завжди відповідаю. Кажу, я дякую Богу, що Бог мені дає, а Бог знає, через кого давати. Чи то через Массіміліану, чи то через будь-яку іншу людину, чи істоту, Бог буде давати людині те, що потрібно. Тим більше, якщо людина дякує і дякує і дякує. Ну, так, і після п'ятого вірша, тобто, що все приймається освячується молитвою і Словом Божим. І написано тепер шостий вірш. Внушай це братам. По-українськи буде так. І якщо вчиш цього братів, сестер своїх, то це буде свідченням того, що ти є добрим слугою Ісуса Христа. Ти покажеш, що зростав в істинній вірі та доброму вченні, які ти наслідував. Отже, як ви бачите, що якщо цьому навчитися, дякувати за все, приймати до нашого організму. І цьому ж треба навчити, так навчитися, щоб навчити і інших людей, щоб це можна поділитися було і з братами, і з сестрами. І це буде свідченням, тобто результатом. Це буде свідчити те, що ти, який маєш результат, що ти являєшся добрим слугою Ісуса Христа, тому що слуга добрий – це той, який послушний то, що каже Ісус, він те робить і втілює в життя. Ось цим самим і ти будеш доброю слугою або добрим слугою, якщо будеш цьому навчатися і з іншими ділитися цьому навчанню, що все приймати треба у свій організм з подякою і з молитвою. Я вже чую ваші думки, що можна дуже багато всього приймати у свій організм. І як поляки говорять, co za bardzo, то нездорово, щоб не було забагато непотрібного. І ми зараз, до речі, до цього дійдемо, тому що їсти – це добре, славити Бога – це добре, молитися за їжу – це дуже добре, тому що все це освячується постом і, вірніше, Словом Божим і молитвою. І цьому треба обов'язково навчати інших людей. Тому що чомусь люди, коли вони були дітьми, то їх навчали батьки. Коли вони стали дорослими, вже вважають, що вже їх вчити не потрібно. І починають то товстіти, то худіти, то хворіти, і щось відбувається неправильно. Значить, таким речам необхідно просто вчити. І дивіться, що далі говориться. Алілюя, алілюя. Тому що якщо так будеш поступати, то цим самим підкреслиш, або, скажімо, це буде свідченням, що ти добрий слуга, і що ти знаходишся або зростав в істинній вірі. Зауважте, істинна віра навіть має цей смисл, щоб правильно харчуватися або правильно сприймати їжу. І це є послух Богові, тому що Бог каже, все повинно прийматися з подякою і славою для Бога. І цим самим потрібно навчатися і інших навчати. А що відбувається у цьому світі? Сьомий вірш. Уникай мирських або світських байок, які суперечать істині Господній. Краще постійно вчись віддано служити Господу. Зауважте, повністю, як того люди говорять, на 100% варто служити Господу, і ми за це просимо, молимось. І ці речі, так, 100% служити Господу, Цьому потрібно навчитися. Зразу ми не зможемо стати всіма служителями з високого рангу і так далі. Але коли ми будемо вчитися, навчаючись, тоді ми до цього можемо досягнути. І хочу зразу зробити таку поправку, тому що в Біблії також є така фраза написано, що є такі люди, які все життя вчаться, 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 вчаться і ніколи не приходять до пізнання істини. Тому що вчити і пізнавати істину – дві великих різниці. Варто, знаючи істину, якщо ти її пізнав, тобто ти з'єднався з нею, ти покуштував її, ти відчув її і, якщо ти навчився, віддаєш і іншій людині. Цим самим ти уникаєш всіх світських байок, всіх суперечок, а навчаєшся, як віддано служити Богові. І ось саме закінчення, почти вже, можна сказати, іменно що я хотів сказати про тілесну, про наше тіло, бо все ж ми говоримо, як треба правильно їсти, як Богу треба дякувати. Написано, тілесні вправи цінні, тобто потрібні. По-російськи написано, ибо телесное упражнение мало полезно. Ну, зауважте, тілесні упражнення, тобто тілесні вправи, вони є цінні, але не зовсім на всі 100% треба тільки займатися тілом. Вони корисні, але не дуже. Але корисні. Корисні. І лише в тому, цінні лише в одному. А служба Богу має загальну цінність, бо вона несе благословіння як у цьому житті, так і у майбутньому. Ну, для мене чомусь краще звучить це російською мовою, що ибо телесные упражнения мало полезны, а благочестие, тобто займатися Божими справами, на все полезно, имея обетование жизни настоящей и будущей. Будущей. Фізичні вправи нам необхідні для того, щоб бути здоровими. І правильна їжа повинна бути для нас, щоб бути здоровим. Правильно харчуватися або вчасно харчуватися, бути здоровим. А якщо будеш здоровим, тоді будеш мати час для того, щоб навчатися тепер Божої справи. Тому що Божа справа принесе благословіння як у цьому житті, так і в майбутньому житті. Отже, попіклуйтеся не тільки про тільки духовне, духовне, духовне. А тут дивишся, такий духовний, а так сильно зажирів, що навіть ходити не може. Навпаки, Господь каже, має бути в цьому якраз міра, тому що якщо ти будеш приймати з подякою, звичайно, Бог тобі дасть мудрості. Хватить, більше не їж згущенки. Ну, це я про себе, я вже собі давно це сказав. І 9-й вірш. Ось істина, яку слід повністю дотримуватись. Тобто це підкреслення, щоб правильно харчуватися, правильно відноситися до свого тіла. Адже тіло наше являється не нашим тілом, а сосудом для Духа Святого, або, скажімо, домівкою для Духа Святого. А якщо домівка для Духа Святого, значить, вона повинна з самого ранку вставати, вона повинна з самого ранку займатися фізичними справами і в той же самий час і молитися. І після молитви, якщо піст, то поститися, а якщо немає поста, то правильно харчуватися і все робити з подякою, тому що це є істина, яку слід дотримуватись. Ми покладаємо свої надії на живого Бога, це дуже правильно, який є Спасителем усіх людей і насамперед віруючих. Ось заради чого ми тяжко трудимося і боремося. Проповідуй це і навчай цьому, ілі цього, навчай цього, щоб бути сильним, а не тільки казати, о, Бог здоров'я має дати, ой, здоров'я, головне здоров'я, головне здоров'я. Так, головне служити Богові, але щоб служити Богові, треба слідкувати за своїм здоров'ям, за своїм тілом, як треба і харчуватися, як треба її приймати з подякою. Тоді, навіть якщо би і щось смертоносне би було, то вам не пошкодить, тому що ви все послушно робите і виростаєте у вірі. Нехай вас Господь рясно благословить. І ви, навчившись, станете також вчити і інших людей, що не потрібно казати, ой, я вже, каже, за 40, дивіться, який в мене там живіт, о, та я, каже, вже за 50, дивися, я вже взагалі тут загнулася чи загнувся. Ні, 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 ні. Навпаки, я постараюся приготувати на завтра, або скажу декількома словами, що у 85 років, правильно харчуючись, правильно приймати все від Бога, можна себе відчувати або мати організм на 40-літнього. Чого вам і бажаю. Будьте благословенні!